Вітаю, колеги! Мене звати Володимир, ви на каналі Бурундук про товарку. І це нове і постійне, сподіваюсь, нова і постійна рубрика на моєму каналі, яка називається «Що продавати, щоб заробляти». У ній ми розбираємо товари, які можна продавати, які мають сьогодні попит, ну, для того, щоб їх відповідно продавати і заробляти. Робимо ми це через кілька а, етапів, через кілька способів. Ми дивимось попит в Google трендах і також дивимось конкретно на O L X, чи цікавляться люди цим товаром, чи вони переглядають оголошення з цим товаром, чи ні. Ну і також аналізуємо ці оголошення, так що це буде корисно і головне, це буде безкоштовно, тому обов'язково підписуйтесь на канал а, і давайте вже дивитися. Перший товар в нас Румбокс. Це такі симпатичні домики, невеличкі, а-ля лялькові, там є світло, ще щось. Ну, в общем, це дуже прикольна, така симпатична історія, яка при цьому немало коштує. Як ми дивимось на Google трендах за п'ять років, в принципі, попит на цей товар доволі нестабільний, він постійно скаче, але він трошечки є. Окей, подивимось, як це виглядає в оголошеннях на O L X. Для цього я зібрав е, дані, статистику з одинадцятого по тринадцятий дні збирав е, цього місяця. Е, тут ми можемо побачити, скільки в нас в день е, виходить переглядів оголошення і за два дня. Як ви бачите, в принципі, не сильно, не сильно ці оголошення набирають. чотирнадцять, дванадцять, одинадцять – це топові оголошення. Ну і вниз навіть є такі кілька, які понабрали по нулю. Хоча, загалом це шістдесят дев'ять оголошень було перевірено, тобто, в принципі, такого товару не так багато на O L X. І зручність, по суті, продажу такого товару буде в тому, що вам не обов'язково купляти на нього рекламу. Можна або безкоштовно розміщувати в категорії іграшки. Середнє число, середня кількість переглядів три перегляди. Ну да, це доволі небагато. Але можемо подивитися, які взагалі іграшки, що це продається. От, наприклад, найбільше переглядів е, отримала ось така історія, тобто це книжна поличка така, і там якісь... Ну, коротше, у вигляді е, такої книжкової штучки це ще, походу, щось і про Гаррі Поттера, да, так схоже, щось таке. А, далі, наступний. Це вже такий великий румбокс. Знов таки тисяча чотириста. Коротше, прикол, реально прикол цього товару в тому, що ось така історія, вона може коштувати там по собівартості гривень вісімсот, дев'ятсот, там, тисячу. Умовно, ви за тисячу її купляєте, там за півтори, тисячу чотириста продаєте, чотириста гривень спокійно можна робити націнки. Тобто, от, наприклад, людина за дві тисячі шістсот продає. Знов таки, да, схоже Схожа паличка, трошки по-іншому. дві тисячі шістсот. <clears throat> А, це навіть той самий товар. А, бачите, той самий товар, хтось його за... А, цей перший за дві тисячі вісімсот, ну да. Є дешевші більш такі варіанти, більш лайтові, простіші, але знов таки є. Тому, в принципі, товар можна спробувати, якщо у вас є варіації для розміщення, але я не думаю, що на ньому можна щось пристойне заробити. До речі, буває таке, що оголошення вже недоступне, але при цьому в нас є фотографії. В нас зберігаються фотографії, які людина використовувала. Тому ви можете спокійно скопіювати і побачити, яку саме картинку використовувала для продажу. До речі, якщо ви не до кінця розумієте, як взагалі аналізувати всю цю історію, в мене на каналі є ось таке відео «Статистика та аналітика оголошень на O L X». На ньому я все детально На ньому я все детально розповідаю, що як, як ми аналізуємо, для того, щоб ви розуміли, в принципі, що це за показники, звідки вони беруться і як взагалі це можливо. Так само нагадаю, що ось це посилання на аналіз оголошень ви можете так само відкрити поки що повністю безкоштовно. Принаймні до двадцять четвертого року це відкриті дані для вас, користуйтесь, залітайте. Посилання на ось цю Google таблицю ви зможете знайти в описі, там буде посилання на наш телеграм-канал, і в телеграм-каналі всі-всі-всі ці посилання є. Так само нагадую, що ви можете замовити аналіз вашого товара або послуги, які ви надаєте. Ви можете проаналізувати всіх ваших конкурентів, знайти, за якою ціною хто продає і хто набирає перегляди, а хто не набирає. Ціни на всі ці послуги ось тут прописані, ось тут ви можете, ну, вам треба буде скопіювати, тому що тут по формулі все прораховується, і ви зможете прорахувати, скільки буде коштувати аналіз вашого, е, вашого оголошення. Перейдемо до наступної категорії, це в нас маркет, е, маркери. Так само ми її перевіряли з дванадцятого по чотирнадцяте грудня, тобто дві доби ми збирали аналітику, загалом проаналізували тисячу вісімсот шістдесят два оголошення. Подивимось, що нам каже Google Trends. Google Trends нам показує, що попит знов-таки на нього скачить. Був у лютому, ну, після лютого двадцять другого року, як ви розумієте, попит спав, в принципі, на всі майже товари. А потім він відновився і відновився якраз до грудня, у грудні двадцять другого, тобто в кінці минулого року попит на цей товар знов-таки піднявся. Ну і також, як ви бачите, в двадцять першому році взагалі був топчик по цьому товару, люди його всі хотіли. В принципі, цей попит зберігається, як ви бачите, і зараз, тобто третього-дев'ятого грудня, якраз перед Миколайчиком, да, його спокійно купляли.
Люди цікавились. А якщо ми подивимось російською, а, ну тут трошки менший попит є, але знов-таки люди, на жаль, і російською досі шукають різний товар в Україні. Знов-таки, в принципі, дуже схожі е, діаграми, тобто попит е, в протягом року він зберігається, але невеликий, і під свята е, є пік. Ну, тому що це просто реально прикольний подарунок для дитини, тому що там можна набрати їх багато маркерів і воно виглядає прикольно. Окей, подивимось, наскільки цей товар популярний. Як ми бачимо, в середньому топове оголошення вже набирає за день шістдесят вісім переглядів. Як ви розумієте, шістдесят вісім переглядів – це, ну, як мінімум, думаю, одна, один продаж це так точно, а там і більше. Подивимось, які фотографії використовують цей продавець. Так, ну тут ми в першу чергу ми бачимо, так, суперціна, бла-бла-бла. Угу. Е, в принципі, да, це не сильно жива фотографія, але тут багато на малюночку маркерів, плюс тут є е, скетчбук, це також е, цікава історія. Ну і, і отут момент, дивіться, в описі написано сорок вісім штучок, а там ціна вказана, до речі, ціна за сорок вісім, ціна, тому що люди змінюють ціну, тому що оформлюють O L X заставку. Е, вчора, наприклад, тут було взагалі сто вісімнадцять гривень, якщо не помиляюся. Коротше, прикол таких товарів, то що люди ставлять, ну, продавці ставлять мінімальну ціну на набор. Ну, умовно, мінімальний набор на двадцять чотири штучки, а максимальний це двісті шістдесят два. двісті шістдесят два маркера. Як ви розумієте, ціни, ну, взагалі різні, але при цьому ти ставиш мінімальну, а ставиш на картинку дуже великий набор, і це викликає вау-ефект, і від цього по оголошенню переходять, далі вже читають, обирають розмір, який вам подобається. Подивимось інші е, оголошення. Давайте відразу відкрию кілька. Інші оголошення цього товару. Окей, на другому місці в нас ось таке оголошення. До речі, до речі, до речі, щось мені здається, що це дуже схожі продавці. Але хто знав. Коротше, знов таки, бачите, тут е, є поєднання кількох фотографій, багато цих. Ага, і тут, до речі, бачите, ціна вже сто п'ятнадцять гривень. Про те, про що я казав. Тобто людинка бачить сто п'ятнадцять гривень, бачить ось такі великі набори, каже, вау, клас, хочу. Переходить і далі вже розуміє, що це набір за двадцять чотири штучки. Ну, далі, відповідно, пишеш менеджеру, обирає, або телефонують, обирають, які вони хочуть, там ціна змінюється і їм відправляють. Наступний. Угу, дивіться, тут в нас а, набір для творчості з три де-ручкою. Справа в тому, що тут в описі, да, є слово маркер, тому це оголошення так само спарсилось. Але знов-таки це вам плюс, тому що ви зможете не тільки маркери подивитися, наприклад, да, в цій категорії, а і додатково ще якісь товари. Закриємо.
Тут вже в нас, знов-таки, бачите, ціну ставлять мінімально за двадцять чотири сто тридцять гривень. І а-ля живі фотографії, але, якщо чесно, це взагалі не живі фотографії, таких фоток безліч в інтернеті, я сам їх теж навіть вставляв, якщо не помиляюсь, тестив, продавав. Ну, а наступні всі на білому фоні. І ось такі теж а-ля живі фотографії на такої подставочці, все наче прикольно, все чудово. Тобто максимально, да, з, на товарі. Плюс вони продають ще і на такій підставці, що, до речі, непогано. Але від цього ціна трошки дорожча. Як ви бачите, маркери вони продаються, є перегляди. Тобто, в принципі, якщо ви робите більш-менш пристойний опис, да, там, а, і картинку, то у вас будуть і перегляди, і я думаю, що ви зможете продати. Плюс, знов-таки, треба зауважити, що це я збирав з дванадцятого по чотирнадцяте. Тобто після того, як закінчився вже оця підготовка і купівля до Миколая на шосте грудня, і до того, як люди почали щось купляти перед Новим роком. Тобто тут реально є невеличка просадка по попиту на такий товар, ну, на товар, який йде на подарунок. Наступний товар в нас електропростинь, електропростирадло. Це, якщо ви не знаєте, ось такі е, простині, в яких, е, які ви кладете на ліжечко, підключаєте в мережу, і вони там вас гріють, обогрівають. Що ми можемо побачити по ним? Якщо ми подивимось е, електропростирадло або електропростинь російською. Коротше, в принципі, знов-таки, тут взагалі дуже схожі е, графіки по попитах. Да? Як ми бачимо, вони в вересні двадцять другого ще були популярні, потім, ну, вересень-жовтень, потім попит спадав, це в двадцять другому, а, ну там попит спав, тому що почались обстріли і почалось вимкнення якраз світла. Тобто, дивіться, піднявся попит, тому що були очікування проблеми з опалювальним сезоном через обстріли підарасів. Після цього люди почали купляти електропростинь. Після цього почали вимикати світло, і попит на них сильно впав. В цьому році попит на них трошечки піднявся в жовтні, ну і зараз він, в принципі, тримається на якійсь такій середній, середньому показничку, не сильно прям вау, але, але трошки є. Тобто, в принципі, продавати можна. Але давайте подивимося, що нам показує а, Google, точніше O L X. На O L X ми бачимо, що є перегляди по п'ятдесят, по тридцять, по двадцять переглядів е, за добу на цей товар. Єдине, що проблема в цьому товарі в тому, що тут дуже, звісно, низька ціна. Тобто ми виносимо триста сорок сім гривень. Е, Чесно, за таку ціну, е, давайте відкриємо. А, тут оголошення більше недоступно, але можемо подивитися зображення.
О, тут це, коротше, з Одеси електропростинь, вона коштувала, о, вже не пам'ятаю, доларів вісім, я пам'ятаю, щось таке я брав її. Там, в залежності від розміру, а, ціна змінювалася. вісім помножити на тридцять дев'ять, це у нас виходить там триста дванадцять гривень. Це якщо брати там поштучно, мовно, цей товар, тобто націнка невелика. Ну да, якщо взяти, е, якщо ти можеш купити їх оптом, то я думаю, що ціна там може бути там сім-шість доларів. Тому що якось можна зробити. Але, ну, коротше, сильно-сильно прям низькі е, націночки на цьому товарі. М-м- Кайра, оце, чесно, не знаю. Туреччина написано, ну, можливо, турецька, але знов-таки сто двадцять на сто шістдесят сантиметрів. Ну, коротше, це дешевий такий низький сегмент е, цього товару. Е, такі звичайні простині. Е, ну, да, це, це китайський, коротше. Це от, <laughs> по цьому переключу, пере, перемикачу точно знаю, що це китайська історія. Сам продавав такі. Я сам, ну це взагалі, це, коротше, це я сам. Якщо ви будете купляти комусь там собі або на подарунок, е- краще купіть, де там, то, що виключив, коротше, то краще купіть якийсь отой товар, чим, е- краще купіть щось е- дорожче, чим я сам. Коротше, я сам це самий, я сам це, я сам це самий, мабуть, один із самих гірших товарів, з ним купа проблем, з ним купа повернень може бути, тому що він може, він може пропрацювати нормально, він може пропрацювати рік, два, три. Краще отакий купіть, до речі, от, залишив. От такого типу, китайський він набагато краще, ніж оцей китайський я сам, який а-ля турецький. Але м, дуже часто, дуже великий відсоток е, от саме цих я сам, який портиться, ламається протягом там кількох тижнів. Тому з ним можуть бути повернення, тому його по, ну, в ідеалі, коротше, тестить перед відправками, але знайти такого дропера, який там вам буде тестити його перед відправками, чесно, ну, важко. Я знайшов. <laughs> Я потім відправляв, я знайшов. Подивимося, що в нас ще. Ну, це теж китайський перемикач, але це вже, типу, наче як на двох. Угу. Це, скоріш за все, вони продають вже ось цей більший за п'ятсот гривень на малюночку, тому що тут два перемикача. Ну, коротше, як ви бачите, живих фотографій не так, щоб багато, не так, щоб їх багато викладали. Але коли викладаю, да, де воно було? Ось тут, да, наче. Ось, гар-, гарний приклад. Дивіться, тут в нас е, типу жива фотка. Ну, тобто простирадло, да, лежить, наче як самі люди сфоткали.
Ну да, воно так і виглядає, як жива фотографія. А, і при цьому ціна відразу вже чотириста п'ятдесят одна гривня. Хоча це та сама турецька, просто це те саме турецьке простирадло за там, умовних дев'ять-вісім баксів, як і оцей, що продають за триста п'ятдесят. Ну, тобто, коротше, ти зробив нормальну фотографію і вже можеш продавати його з націночкою там в сто гривень. Ну, а це вже більш-менш, більш-менш. В общем, як ви бачите, в принципі, ціни на електропростирадла дуже низькі для того, щоб набирати багато переглядів. Ми можемо, до речі, якщо у вас є, якщо ви відкрите, ви можете так само спробувати скористуватись, наприклад, по ціні. І якщо ми відфільтруємо, боже, тут шість, дві, шість триста, що це там таке? А, ну така якісна, да, якісне електропростирадло. До речі, отаку, отаке можна продавати, і тут націночка вже буде, ну, типу, там, тисяча гривень спокійно. Але проблема в тому, що кількість переглядів на оголошеннях з великою ціною не така вже і гарна. Коротше, історія в тому, що ви можете отак фільтрувати по ціні, фільтрувати по кількості переглядів за день і розуміти, що і як. Ну і також дивитися по заголовку. А тепер те, про що я, в принципі, і хотів розказати, а товар, який знайшов, який, блін, походу розлітається як нереальні, ну, просто найсмачніші пірожочки на вашому районі. Це Гусь-Обіймусь. Гусь-Обіймусь. Це така іграшка, яка з'явилася м- в цьому році, ну так, широко, да, вона стала відома. Я пам'ятаю, влітку були віддяжки, фотографії з м- Карпат, і там, типу, на в Буковелі там купляли оці всі іграшки, там фоткали з ними, і вони тоді з'явилися, почали набирати якусь популярність. І як ви бачите, цей попит тоді тільки-тільки починався, і зараз він росте, росте, росте і підіймається просто до неймовірних висот. Тобто те, що було популярним півроку тому, і здавалося вам, можливо, здалося, що воно вже у всіх є, ніфіга, люди його зараз шукають, люди його зараз хочуть купити. І якщо ми відкриємо збір даних знов-таки з одинадцятого по тринадцятий, в той період, коли закінчились одні свята, а інші ще не почалися, ви побачите просто неймовірну історію. Я офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Подивіться, різниця за день переглядів триста сорок шість з половиною переглядів за один день, тобто триста, шістсот дев'яносто три перегляди людинка набрала на одному оголошенні за два дня. Більше того, цей продавець, він, він зрозумів, на чому світ стоїть, і він зробив такі ж самі оголошення ще, тобто в нього є ще от оголошення друге, яке набрало чотириста. Загалом він набрав тисячу триста, тисячу сто тридцять сім переглядів за день, або за два дня, або п'ятсот шістдесят вісім переглядів просто з двох оголошень за день набирає, а в нього сім, одинадцять таких оголошень.
Давайте подивимось, що тут за фотографії. Ага, це оголошення наразі не активно. Але ми можемо подивитися неактивно, непонятно чого. Можливо, тому що багато оголошень на одному аккаунті. Ось така фотографія, просто гусі, сантиметри, все. Фотка бімба. А, давайте подивимось друге оголошення його. І це неактивно. Слухайте, щось з ним сталося. Вчора ще ці всі оголошення працювали. А тут взагалі у людинки одна фотографія була. Оголошення неактивно. Скоріше за все, так розумію, що воно не видалено, воно просто закінчилося в переглядах. Угу. Да, до речі, от можна подивитись, тут, наприклад, шість тисяч триста п'ятдесят сім переглядів, а ми останній раз <laughs> бачили, коли одинадцятого, тринадцятого збирали, було п'ять тисяч триста. Ну, в принципі, ви можете самі порахувати, скільки це було переглядів е, зайшло за день. Знов таки, просто, блін, купа цих гусей, акція, безкоштовна доставка, якісь клікбейти. Тобто людинка взагалі не запарюється в, стосовно того, що можна ще навалити, якісь там додатково написати. Чому? Тому що вона продає в бізнесі, тому можна, ну, тобто вона заплатила за це оголошення, тому можна це розміщувати. Плюс, знов таки, це в іграшках, а в іграшках, ну, недорогі, недороге розміщення. Далі в нас йде Гусь-Обіймусь, ось така іграшка, сто дев'яносто сантиметрів. А, до речі, і тут люди використовують таку річ. Дивіться, сто дев'яносто сантиметрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. В описі сто шістдесят сантиметрів. Коротше, наплутано все подряд, але прикол в тому, що люди шукають гуся, вони бачать е, приємну ціну, вони бачать картиночку, вони бачать, що реально гусь здоровий, класний, це кайф, треба заходити, дивитись і замовляти. Далі в нас ось така фотографія. Що в нас тут ще є? Ось така фотографія. Коротше, як ви бачите, тут аля живі фотки, але з додаванням якихось е, ще нюансиків. Да? Ну, тобто людини, люди не просто, да, там викладають часто живі фотографії, а щось, щось додають ще. Що в нас тут? Ага, це ми бачили. Ось такий гусь. Ну да, знов таки купа гусей, просто один на одному. Ось так. Ну, отут вже, бачите, ціна стоїть тисяча сто. Можливо, можливо, для того, щоб люди замовили О Л Х заставку, а можливо, так і було. Не знаю, не пам'ятаю, яка там ціна стояла. А, можна ж перевірити, до речі, чи змінювалась в них ціна. Да, була шістсот, коли я парсив. Ну, коротше, тобто людинка змінює всі ці ціни постійно. Так, тут закінчилося оголошення, потім подивимось. Ну, ось така сама, походу, жива фотографія.
Коротше, як ви бачите, гусі прям і це, і це я навіть не дійшов до тих, що показується там по сто переглядів. Коротше, тобто тут, ну, просто неймовірна кількість. При цьому е, тут було проаналізовано, зобрано дев'ятсот тридцять два оголошення. Тобто дев'ятсот тридцять два оголошення, отак от. Є, звісно, і такі, які набирають мало. Не питання є. А, а, ну тут фігурка животних, фламінго рожевий. Ну, коротше, вже трошки інші. Ну, от я Гусь-Обіймусь. Набрало два перегляди. Чого подивимось? Ага, ну тому що, <laughs> чесно, ви клікнули по, ну, по такому оголошенню. Тобто білий гусь на білому фоні. Не дуже. Хоча, хоча, це в нас що в нас? Е, приватна особа. Типу, приватна особа, і при цьому навіть, ну, така фотографія. Коротше, це жах. Хоча є п'ять продажів. Ця людинка, що у нас продає. А, ну, якісь іграшки, всі на білому фоні. Приватні, заїбісь. Окей. Таким чином, ви можете подивитися, що цей товар прям жорстко продається. До речі, до речі, зараз його теж шукаю, тому що є постачальник, але там в нього ціна трошки неадекватна. Зараз моя людинка в Одесі шукає цей товар для того, щоб знайти його по приємній ціні, для того, щоб ми його продавали і <laughs> заробляли разом з ним. Якщо вас цікавить якийсь з цих товарів, які ви сьогодні побачили, якщо ви щось хочете замовити, що продається на сьомому кілометрі, знов таки, телеграм-канал, там є всі реквізити, там є все, весь цей опис, ви можете в нас замовити, ми знайдемо будь-який товар на сьомому кілометрі, відправимо вам будь-якою кількістю, тобто опт може там починатися від п'яти одиниць, умовно. Да, не треба замовляти там ящиками, якщо ви хочете щось продавати і самі відправляти, ну, тому що таким чином ціна на товар буде набагато нижчою, чим якщо ви будете його десь знаходити і відправляти а-ля по дропу. Тому телеграм-канал залітайте. І останній, мабуть, що ми сьогодні подивимось, це батон. Такий запит в іграшках батон. Це ось такий кіт-батон. Як ви бачите, був попит в грудні минулого року, да? Якраз, ну, грудень іграшки продається. А і в цьому році знов-таки на грудень ця вся історія почала зростати. Ось ми бачимо перед Миколайчиком, походу, був попит, да, найбільший, ну, тобто він почав зростати. І зараз сімнадцяте двадцять третє, ну, перед Новим роком теж цей кіт буде зростати. Давайте ще от так от росіянською. Росіянською, ну, трошки менше, да, тут, але, ну, те саме, по суті. Так само попит зростає. І подивимось по переглядах. У нього, ну, трошки менше по переглядам, але знов-таки, бачите, все те саме є. Причому, причому люди, які продають е, цього кота, вони Так. Вони продають ось тут е- гусь, обіймусь, м'яка іграшка. І, коротше, сенс в тому, що ви можете в оголошенні вбивати і кота оцього, і гуся, і продавати і то, і то в одному оголошенні. Як от, наприклад, дівчинка, да, тут поїхав. Ой, от, у нас тут є і кот, і гусь. Тобто люди і то, і то спокійно продають, і коли ти заходиш, да, там ти побачила або побачив е, оцього кота, або захотів такий, блін, треба відразу і гуся, бо це прикольно. Коротше, як ви бачите, теж є перегляди. Давайте перейдемося трошки по оголошенням, подивимось. А, це ми відкривали. Подивимось, які тут використовуються головні фотографії в топових оголошеннях. А, я закрив. Так, деякі оголошення вже недоступні. Ось такі милі фотографії. Знов таки, це не зовсім жива фотка, це, якщо не помиляюсь, ну да, з Аліекспреса. Таких фотографій уйма. Ось такі котики. Тут гусі. Ну, от людинка продає і іграшку, і кота, все подряд. Ось така. Ну і ось такі. Коротше, тут, по суті, знов таки, це просто е, показати, які є різні розміри і що вони непогано заходять. Ну, і останню подивимось. Ну, тут вже це схоже щось на живе, хоча, не знаю, ще просто не готував ці оголошення, хоча вже треба. Я думаю, що за тиждень можна їх нормально багато продати, головне знайти по адекватній ціні. Тому що проблема всіх цих товарів це саме в ціні. Їх, це, коротше, це в чому прикол? Це дуже простий товар, максимально, це просто м'яка іграшка. І тому конкуренція тут, окрім як ціни, вона дуже, ну, вона дуже важка, реально. Тобто треба, можна взяти гарні фотографії, в принципі, можна красти, як, да, зроб... ну, або переробити, да, пере, а, по-другому подивитися на те, як вони зробили, і зробити свої такі самі фотографії, а, схожий опис, і набрати на цьому кількість переглядів оголошення. І якщо там люди дивляться, то по-любому хтось з них да й купить. А якщо у вас ще буде і адекватна ціна, то котики обов'язково полетять до ваших клієнтів від ваших відправок. А, ще раз нагадую, якщо ви хочете отримати посилання на оцей Google Docs, тому що це просто от кілька оголошень, вже готова наступна партія товарів, яку ми так само сюди додамо. А, посилання на цей Google Docs є в телеграм-каналі, обов'язково переходьте і підписуйтесь, і обов'язково підпишіться на цей канал, тому що, як ви бачите, тут безкоштовна цікава інформація. Окрім цього, я ще готую купу цікавих історій про те, як продавати на OLX, конкретні факти, тести різних товарів, е, як воно що виходить. Коротше, буде обов'язково цікаво, корисно. І головне, це те, що може насичити ваш, ваші мізки якоюсь інформацією, і ви зможете від цього а, щось більше може зрозуміти, подивитися на щось під іншим кутом і, відповідно, більше продавати, а відповідно і більше заробляти. А в принципі, це мета. Треба більше заробляти для того, щоб більше донатити і вигнати а, цих окупантів, хай буде так м'яким словом, з нашої землі. Тому це мій внесок такий <laughs> невеличкий. Ви заробляєте, донатимо і виганяємо їх. Тому е- підписалися, поставили вподобайку, написали комент і обов'язково заробляйте.